Усім привіт! В цьому відео ми розкажемо вам, як працює конструктор мобільних лендінгів LP-MOBI. Зробимо такий собі екскурс. Ви вже зареєструвались, вам треба зайти по вашому логіну та паролю. Тиснемо кнопку «Увійти». І що ми бачимо в цьому конструкторі? Є робочий стіл. Тут показано тариф, період, кількість лендінгів в залежності від вашого тарифу, доступ до завантажень. Тобто ви можете завантажувати лендінги, можете не завантажувати, це все в залежності від вашого тарифу. Далі йде статистика, кількість кліків на кожен лендінг. Давайте на прикладі дозатора зубної пасти. Ми можемо вибрати за цей місяць. Ось ми бачимо кількість переглядів та замовлень. Є вкладка «Колеги». Що це за вкладка «Колеги» та що вона означає? Ви можете давати доступи до своїх лендінгів іншим людям. Тобто, якщо людина зареєструвалась через цю пошту і ви її сюди додаєте. Потім ви можете додати йому якийсь лендінг. Це ми покажемо в інших відео. Тут можете вибрати тариф, повністю безкоштовний, він вас ні до чого не зобов'язує. Тобто у вас в доступі є один лендінг, але немає завантаження лендінгу. Можна купити тариф три лендінги, можна десять. Йдемо далі. Мої лендінги. Тут показані усі лендінги, які є. Ви можете редагувати сам шаблон, ви можете змінювати картинки, змінювати назви, текст, ціну. Ось тут, бачите, зберегти можна. Можна повернути лендінг за замовчуванням, список лендінгів і можна завантажити цей лендінг. Можна редагувати сам лендінг, тут різні налаштування. Можна підключати сі ар ем-системи, ось налаштування доступу. Тут ми даємо доступ до колег, доступ інших користувачів до нашого лендінгу і аналітика. Можна піксель Фейсбуку вставляти, Google Analytics та інші лічильники. Це колективні лендінги. Що це означає? Ви можете давати доступ іншим користувачам, також вони можуть давати вам доступ. Це означає, що якщо вони дадуть вам доступ, у вас з'явиться цей лендінг. Далі йдемо в замовлення. Ці замовлення можна сортувати, фільтрувати по конкретному лендінгу. Можна вписати міньйон, і ми сортуємо по лендінгу. Далі, нижче замовлень йде оплата. Всі наші рахунки, які виставлені. Та інтеграції. В інтеграціях ми можемо підключати ел пі сі ар ем і Спашку біз. В окремих відео ми покажемо, як це зробити більш детально. В налаштуваннях пишемо свої дані. В конфігурації ми можемо писати політику конфіденційності. І на цьому все. Це огляд нашого особистого кабінету. В наступних відео ми зробимо кожен пункт більш детально. До зустрічі!